Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус на той бік моря в країну Герасинську, і коли він вийшов з човна, зразу ж вийшли йому назустріч чоловік із гробів, що мав у собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і, і ніхто ланцюгами не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трущив кайдани, і ніхто не міг його уговтати. Днями і ночами завжди перебував і між гробами, і в горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він побіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину всесильного Бога, заклинаю тебе Богом, не муч мене». А Ісус сказав до нього: «Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка». І спитав його, як тебе звати, а той відповів: «Легіон мені ім'я, бо багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там узгір'я велике стадо свиней, що там паслися, і стали його просити: пошли нас у ті свині, щоб ми ввійшли в них. І він їх дозволив. І вийшовши нечисті духи, увійшли в свиней, і кинулося стадо, яких дві тисячі, скручив море, і утопилося в морі. Пастухи втекли і розповіли про те в місті і по селах, і вийшли люди побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса і бачать біснуватого, який сидить одягнений при умі, той, що мав у собі легіон, і злякалися. Розповіли їм очевидці, як воно сталося з біснуватим і зі свиньми, і просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. І коли він сів у човен, біснуватий став його просити, щоб бути з ним. А Ісус йому не дозволив, сказав до нього: іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе, як змилосердився над тобою. Пішов він і став проповідувати в десятимісті, що зробив Ісус, і всі дивувалися. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.